Сенсаційний результат. Франція осмислює результати парламентських виборів. Напередодні в країні оголосили підсумки другого туру. Абсолютно несподівано переможцем кампанії став лівий Новий народний фронт. Друге місце в президентській коаліції центристів. А ось ультраправе Національне об'єднання Марін Ле Пен, якому віщували тріумф і абсолютну більшість, став лише третім. Які наслідки це матиме для країни та як позначиться на зовнішній політиці та, зокрема, підтримці України? Далі в нашому матеріалі.
Протести, що обернулися святкуванням. Несподівана перемога французьких лівих у парламентських перегонах заскочила прихильників політсили зненацька. Після приголомшливих результатів ультраправих у першому турі голосування і прогнозованого тріумфу у другому опоненти націоналістів вийшли на вулиці, щоби показати свою незгоду. Аж раптом усе вийшло рівно навпаки.
Я взагалі не очікувала такого результату, але я рада і пишаюся, що французи вийшли і проголосували більшістю за новий народний фронт і відкинули фашистські ідеї крайніх правих. Хоча нас все ще хвилює значний результат націоналістів, вагоміший, ніж на останніх парламентських виборах, тож нам доведеться продовжувати боротьбу.
Преса назвала результат голосування сенсацією і справжнім переворотом. Багато французів відверто зітхнули з полегшенням. Перспектива отримати ультраправий уряд тиждень тому шокувала жителів республіки.
Я дуже радий, тому що це доводить, що Франція не расистська, не антисемітська, не ксенофобна, не гомофобна. Франція не в крайнощах, принаймні не вся Франція.
У підсумку голосування ліві з Нового народного фронту отримали сто вісімдесят два парламентських крісла. Блок пропрезидентських сил Еммануеля Макрона разом сто шістдесят вісім, а ультраправе національне об'єднання Марін Ле Пен та її союзників – сто сорок три. І лепенівці не приховують розчарування.
Я думав, що у нас буде щонайменше двісті п'ятдесят депутатів, тож я розчарований. Що ж нам доведеться чекати до дві тисячі двадцять сьомого року, поки країна зануриться у прірву, щоб французи зрозуміли, що настав час для змін.
Керівництво національного об'єднання намагається зберегти покерфейс. Мовляв, їхня перемога – лише справа часу.
Болото, про яке я попереджала, справдилося. Франція буде повністю заблокована трьома групами, які мають більш-менш однаковий вплив у національних зборах. І ми програємо ще один рік нерегульованої імміграції, ще один рік втрати купівельної спроможності, ще один рік підриву безпеки в нашій країні. Але якщо нам потрібно через це пройти, то ми пройдемо.
Але чи вдасться лівим домовитися з Макроном? Лідер нескореної Франції з альянсу лівих Жан-Люк Меланшон вже заявив, що президент повинен запросити Народний фронт керувати країною. Натомість у Макрона кажуть, що готові працювати з усіма, окрім політсили самого Меланшона. Якою ж буде коаліція, поки що міркують.
Cette configuration est inédite, le moment est trop grave pour ne pas être à la hauteur de notre responsabilité collective.
Ця конфігурація є безпрецедентною. Момент надто серйозний, і тут час для нашої колективної відповідальності. Я хотів би відразу сказати, що ми продовжуватимемо захищати наші цінності в парламенті та формалізуємо передумови дискусії для створення проєктної більшості.
Répondre aux problèmes du quotidien des Français, le pouvoir d'achat, la sécurité, l'emploi, l'écologie.
Прем'єр-міністр Габріель Аталь, що представляє партію Макрона, оголосив про відставку, але президент її не прийняв, щоби забезпечити стабільність країни. На цьому тлі відбуватимуться перемови про формування нового уряду. І вони теж будуть непростими, кажуть політологи, як і загалом внутрішньополітичне життя країни найближчим часом. З ситуацією, коли за спиною прем'єра не буде надійної стійкої більшості, Франція стикається уперше.
De lâcher du lest sur les programmes.
Ми маємо дуже сильну політичну та електоральну поляризацію.
Euh, c'est pas la position notamment de Jean-Luc Mélenchon hier soir qui avait annoncé qu'il fallait mettre en œuvre le programme de la, du nouveau Front populaire sans aucune, sans aucune négociation.
Є блоки, абсолютні вороги, тоді як принцип коаліції полягає в тому, щоб іти на компроміси. Тож я б сказав, що ми матимемо проблеми як зі згуртованістю політичних груп, так і з призначенням уряду, який за визначенням буде дуже крихким.
Euh, c'est sans doute pas euh, l'idée qui traverse l'esprit euh, des socialistes ou des sociodémocrates.
Така політична турбулентність неодмінно позначиться і на зовнішній політиці Франції. Зокрема, на задній план може відійти і питання підтримки України, у якому досі Париж намагався бути лідером. Особливо на тлі критики позиції Макрона з боку лівих. Тим часом у Єлисейському палаці поки що взяли паузу. Президент Франції заявив, що чекатиме, коли новий склад парламенту оформиться у якусь структуру, щоби вирішити, яким буде його наступний крок. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.